Якщо ти в роздумах, чи йти сьогодні до храму, чи не йти, то уважно послухай слова Євангелія сьогоднішнього дня, сьогоднішньої неділі. Ісус сьогодні приходить до міста Наїн, де зустрічає похоронну процесію, в якій несуть мертвого сина єдиного у матері своєї, що була вдовою. Він доторкається до мар і промовляє: юначе, кажу тобі, встань. І, як каже Святе Євангеліє, мертвий підвівся і почав говорити. Саме сьогодні Ісус хоче доторкнутися до мар твого життя, яке без Бога є мертве. Просто ти цього не усвідомлюєш. Якщо ти не відвідуєш храм Божий, якщо ти не молишся, якщо ти живеш у грісі, твоє життя вже є мертве. Ти тільки цього не відчуваєш, тому що живеш тільки в матеріальному вимірі свого життя. Але в духовному вимірі твоє життя без Бога є мертве. І саме сьогодні, в цю неділю, Ісус хоче прийти в твоє життя, доторкнутися до твого життя і сказати: юначе, дочко, кажу тобі, встань, встань до того життя, яке я тобі сьогодні пропоную. Саме сьогодні, в цю неділю, я хочу перемінити твоє життя, наповнити його правдивим змістом. І якщо ти послухаєш це слово і підеш сьогодні до храму, побачиш, як твоє життя переміниться, як ті проблеми, які ти не міг вирішити, вони вирішаться з Божою допомогою. Як ті обставини, які ти не міг змінити, вони зміняться, тому що Бог увійде в твоє життя і перемінить, перемінить обставини, перемінить все те, що ти сам не можеш змінити, тому що сам ти не маєш такої сили. Тільки Бог може попровадити твоє життя. Тільки від тебе залежить, чи ти почуєш цей голос, який запрошує тебе сьогодні поєднатися з Богом, дозволити Богові сьогодні доторкнутися до твого життя і преобразити його. Дозволь Богові це зробити. Зроби перший крок, а Бог зробить інші кроки, увійде в твоє життя і надасть йому правдивий зміст.